Ігор Степановичу, з'явився уже біля фуршету третій бігборд про те, що кіна не буде, а приїхав цирк. Сьогодні вже бігборд з такими віршиками в газеті є надруковано.
А?
І, ну, вже, напевно, не секрет, що це ваша ідея, чи ні, цього бігборда, чи ні.
Ні, ну чому? Не зв'язуйте все з міським головою. От я по великому рахунку все-таки спілкуюся в соціальних мережах. Я особисто спілкуюся в однокласниках. Чому? От, до речі, при всьому тому я отримую море інформації від цієї соціальної мережі. І повірте, дев'яносто п'ять відсотків інформації, яка приходить, це проблеми нашого міста. Тому я знаю і все, що в медицині від мешканців, і все, що в освіті, і що в житлово-комунальному. Я просто запропонував в соціальній мережі, виставив «Кіна не буде, цирк приїхав», продовження. До речі, взяло участь більше сімсот людей. І от перемогла, якщо я не помиляюся, Галина Шиманська, яка так і сформулювала: от, «Кіна не буде, цирк приїхав, але чомусь тут не до втіхи. Корони клоунам оділи, на трон їх висувають сміло, і поки будемо мовчати, нас блазні будуть керувати». Тому, по великому рахунку, це її погляд. Але він десь збігається із моїм. <laughs> Так?
Але е, яка була ваша мета встановлення цього такого бігборду з цирком?
Що ви хотіли сказати калушанам оцими меседжами?
Я хотів, перш за все, щоб калушани задумались. От коли ми почали розмовляти про рабовласницьку систему, повинен бути світовий скачок від рабовласництва до феодалізму. А цей скачок можна зробити тільки свідомо. І коли ми говорили, що вся наша задача шість років було зробити свідомих громадян, то я хочу, коли одні із, скажімо, ініціаторів говорять, на віслюка одіньте бренди, він стане депутатом, я хочу, щоб хоча б по крайньому мірі калушани не були тими віслюками, які б голосували за бренди. Оце моя загальна позиція.
Поїде авторка у Рим, так?
Так, ну, що це дуже порівняно з відправкою, скажімо, в Турцію, дуже... Тим більше, що там було сказано, що людина, яка організувала, може взяти чоловіка чи дружину і їхати, коли захоче.
Ігор Степановичу, на продовження...
Я от переб'ю.
Добре.
Скажіть, Оксана, а ви зрозуміли, що я хотів в першу чергу, щоб по цьому плакату задумалися? Задумалися над архітектурою, задумалися над будівництвом, задумались взагалі, от як створюється ця вся система. Ну, от ваша думка.
Просто мені здавалося, що коли ви ставили цей бігборд перший, у вас була якась мета. І залучення, скажімо, мережі однокласників до е, калушан, до продовження цієї теми, скидається на те, що от, е, або ви свідомо хотіли залучити <laughs> калушан до продовження цієї теми, або просто не було ідеї щодо продовження, скажімо, цього повідомлення, що ви хотіли сказати калушанам.
Ну, дивись, Оксанка, я тобі скажу таку річ, що це не тільки виставляю такі речі. От я задіював письменників, мені Івашин дуже подобався письменник. І от коли він приїжджав, то, скажімо, він не ніс ніякої політичної складової. Він ніс тільки свої твори. І от я виставляв його вирази. І я отримував так само, як на цей вираз, і вісімсот, і дев'ятсот, і різних повідомлень. Тобто їхнє ставлення. Вирази, які були, ну, скажімо там, що в кожному в душі живе Бог і диявол, підказують, нашіптують, ведуть, покажуть вчинки життєва путь, кому, кому служити і кого ти слава. Хіба не дає можливість задуматись? Чи, умовно кажучи, от виставив там, що тіло з того, що їмо, душа, що чуємо, бачимо і співаємо, тому так і бездушно живемо. І оці вирази заставляють трошки задуматися, а в якій атмосфері ми робимо. Пам'ятаєте, ми йшли на вибори, говорили, легко керувати людьми.